Привіт всім! Покажу вам інший спосіб, як можна ремонтувати ось такі ну, сквозні сучки, різні там дефекти на деревині, якщо вони вас, звичайно, турбують. <clears throat> Можна, ну, як всі роблять, да, суперклей, пилюку дерев'яну беремо, поливаємо там декілька раз шарів, воно це застигає, потім вишліфовуємо. Є спосіб трохи серйозніший. Беремо двокомпонентну шпаклівку. От, видавлюємо з обох шприців. Да, видавив там чуть-чуть, скільки нам треба для цього ремонту. <clears throat> Перемішуємо. Оця суміш, вона має робочий час близько там 3 хвилин. Далі беремо дерев'яну пилюку, це я набрав із машинки, із шліфувальної. І замішуємо це все діло. Сучки дуже хорошо воно скриває, такий спосіб. Вони, ну, темно-коричневі, тобто від деревини їх майже не відрізнити. <clears throat> Бачите, воно робиться коричневе, така, на сургуч чимось схоже. Так, замішали. І щоб дурно не пропадав цей розчин, зараз я тут його і використаю. Ну і всередині там. Можете навіть пальцями, пальцями ще й краще. Так, і приблизно через півгодини це все діло можна шліфувати. Це швидко сохнуче. Ну, можете залишити на годину, там, можете на другий день, ще краще буде. Ну, тільки такий ремонт він більш серйозний, більш водостойкий. Якщо ви хочете більш креативний підхід, можна додати бронзову пудру. Ось як я додав. Бачите, тут ось воно вже застивша тут шпаклівка. Ну, це такі вже якісь там на якихось виробах, там на чашах, там можна і такого плану робити ремонт. Так, ну в мене все на сьогодні. Всім гарного вечора, підписуємося, далі буде.